Demonstratives this, that, these, those. Вказівні займенники це, то, ці, ті. Let's look through the situations. Давайте подивимось на ситуацію. These are the tickets. Це перший малюночок. Ось ці є квитки. And the next situation. That's an African elephant. То африканський слон. And the first rule – demonstrative adjectives and pronouns. Вказівні прикметники та займенники. You see the table. Бачите табличку. Отже, перша колонка, перший рядочок singular – це однина, plural – це множина. Перша колонка adjective plus noun – це прикметник плюс іменник. І друга pronoun – це займенник, without a noun – без іменника. This museum is interesting. Цей музей є цікавим. That sculpture is beautiful. Та скульптура є красивою. Так, а як щодо займенника? <clears throat> This is interesting. Це цікаво. Просто це, так? That is beautiful. То є красивим. Далі форма множини. These tickets are expensive. Ці квитки є дорогими. Those sculptures are very old. Ці скульптури дуже старі. These are expensive. Це є дешевим. I'm sorry. Ці є дешевими. Можливо, якісь там предмети покупки. Those are very old. Ті є дуже старими. We often use this, that one, or those, these ones. Ми часто використовуємо <clears throat>